Вся слава Всевишньому Богу, Ісусу Христу і Духу Святому. <clears throat> Я сьогодні хотіла б поговорити на таку тему, як таємниця. Таємниця Христа і Церкви. Прочитаю Павла до Ефесян, це є 5 глава з 22 по 33 вірш. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Отже, нехай кожен, зокрема, із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Амінь. Цей лист відкриває особисте розуміння Божих розумінь, розкриває нам оці Божі таємниці, стосунки Христа і церкви. Ісус побудував церкву, Він голова і Він відповідальний за церкву. Ісус вимагає від церкви любові і святості, бо сам має ці якості в собі. Є святим і перший нас полюбив, і то так полюбив, що себе віддав в жертву, щоб спасти свою церкву. І як ми знаємо, що любов вона не требує, любов віддає. Також Ісус очищає свою церкву і освячує її, також піклується про неї, годує нас своїм словом і гріє наші серця. Ісус вимагає з церкви святості, бо сам святий. Ісус вимагає з церкви любові, бо сам перший нас полюбив. Ісус вимагає з церкви покори і смирення, бо сам себе смирив і упокорив ради нашого спасіння. І в цьому посланні є дуже багато откровень, але я б ще хотіла поговорити про стосунки чоловіка і жінки на основі стосунків Христа і церкви. Недаремно це велика таємниця. І от ми знаємо, що чоловік – голова дружині, як Христос – голова церкві. І як Єва була взята з Адама, так і церква була взята з плоті і кості його, тобто Ісуса. І ми знаємо на основі написаного слова, от читаємо, що покине тому чоловік батька та матір свою і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Це таємниця велика, я говорю про Христа та про церкву. Тобто, як Христос покинув свій трон на небі, де пробував праворуч свого батька, Отця нашого Небесного, і вся слава йому, і спустився до нас людей, щоби створити тут на землі свою сім'ю, свою церкву, а потім, щоб спасти її. Так і чоловік покидає свого батька і матір і пристає до дружини. І покидає це не означає, що не навідує чи не допомагає, бо часто і чоловіки приводять дружин до свого дому, живуть з батьками, а покине це відділиться і створить свою сім'ю. І чоловік і жінка це в духовному плані як одна плоть і щось нероздільне. Ось чому, коли одружуються віруючі люди, вони не розлучаються, бо знають оцю таємницю. Так і Христос і церква – це нероздільний союз. Так само і чоловік з дружиною – це щось нероздільне. А у світі ми бачимо дуже багато розлучень, і це неправильно. Це є зрада і перелюб. Піти з сім'ї – це зрадити і розірвати оцей зв'язок. Те ж саме це як піти з церкви у світ. Це зрадити і з'єднатись уже з іншим тілом, з Вавилоном. Христос з'єднав себе із церквою, своєю нареченою, і коли людина навернулась до Господа, стала частиною церкви, а потім пішла з церкви, то вона відділяє себе від тіла Христа і пристає до тіла Вавилонської блудниці. Читаємо у 1 Коринтян, це є 6 глава, 16 і 17 вірш. Хіба ви не знаєте, що той, хто злучається з розпусницею, стає одним тілом із нею, бо каже, обидва ви будете тілом одним. А хто з Господом злучається, стає одним духом із ним. Амінь. А чому все так? Та бо у світі ми спостерігаємо оцю віковічну проблему, де чоловіки не навчились любити своїх дружин, а дружини не навчились коритись своїм чоловікам. Але приклад Христа і церкви показує протилежне. Христос безмежно любить свою церкву, а церква віддано кориться Христу і є йому вірною. Бо ж читаємо цей 22-й вірш, дружини коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік голова дружини, як і Христос голова церкви, сам Спаситель тіла. Амінь. І я раніше думала, що стосунки Христа і церкви – це взятий приклад зі стосунків чоловіка і жінки. Але ні, наоборот, стосунки Христа і церкви – це приклад для подружніх пар, як вони мають жити і відноситися один до одного, адже це є велика таємниця. І завжди це слово читається в церкві, коли двоє людей одружуються, беруть шлюб. Але я зрозуміла цю таємницю спустя 20 років мого подружнього життя. Тому я бажаю усім, щоб усі зрозуміли оцю таємницю, жили по Слову Божому і Божого благословення усім, хто мене чує.